Шановні українці, шановні народні депутати, сьогодні маю честь привітати Союз українців Румунії з тридцятип'ятиріччям від дня заснування. Це не просто дата, це доказ тривалої, послідовної, відповідальної роботи задля збереження українського духу, мови та культури. Доказ того, що українство Румунії має свій голос, свою позицію і свою гідність. Висловлюю щиру подяку голові Союзу Миколі Мирославу Петрецькому і кожному члену української громади Румунії за збережені корні, за неперерваний зв'язок з батьківщиною, за любов до України, яка живе у ваших серцях. Також висловлюю вдячність румунському народові за підтримку нашої держави після початку російської агресії, за прихисток українців, за логістичні коридори, за підготовку пілотів і військових, які сьогодні захищають не лише Україну, а всю Європу. Дунай. Він став для нас артерією життя. І це факт особливо важливий напередодні двадцять шостого року, коли Україна вперше головуватиме в комісії з питань захисту річки Дунай. Це велика довіра і велика відповідальність. Ми маємо показати, що Україна здатна не лише боронити свої землі, а й формувати політику сталого розвитку, безпеки та взаємодії для всього Дунайського регіону. Сьогодні Україна бореться не лише за незалежність, ми боремось за право бути в родині вільних європейських народів. І на цьому шляху для нас особливо важливі нові формати регіональної співпраці. Передусім, Одеський трикутник. Цей формат відкриває унікальні можливості для координації в Чорноморсько-Дунайському просторі, зміцнює зв'язки між нашими державами, забезпечує безпеку логістики, торгівлі та гуманітарної взаємодії. Це майданчик, де Україна, Румунія і Молдова здатні виробляти спільні рішення, що відповідають інтересам усього регіону. Не менш важливо розвиток Карпатської інтеграційної ініціативи. Це наш шанс створити сучасну платформу для обмінних програм, культурних та освітніх проєктів, посилення міжрегіональної співпраці. У її межах ми можемо підтримувати українські культурні та духовні осередки. Двері української Одеси залишаються відкритими навіть у воєнний час. Це місто культурного діалогу та взаєморозуміння. І я щиро запрошую українців Румунії зробити Одесу майданчиком, де ваша творчість і ваш досвід будуть представлені для всієї України. Ми різні за географією, але маємо спільний корінь і спільні цінності – гідність, свободу та взаємну підтримку. Союз українців Румунії є невідмінною частиною світового українства, доказом зрілості і відкритості нашої нації. Слава Україні!